Я завжди допомагав людям, допомагав людям, які цьому, цьому потребують необхідності, які, в яких настала в житті біда. І тому завжди можете розраховувати на мене. Я не приїхав десь здалека з Києва, я і ваш сусід з Новодністровська, міський голова Новодністровська. І хочу вам ще, ще раз від душі побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе, і хай Господь Бог і Мати Божа вас охороняє. Всього найкращого вам. Дякую. Будь ласка, зараз виступить.
Е, давайте так. Е, я, е, коли побачив Руслана Ігоровича, я здивувався, бачите, молодий, гарний чоловік. Я думаю, що все-таки пора міняти вже тих старичків е, там у Верховній Раді. Я е, подякую Руслану Ігоровичу за презенти, за подарунки нам, вони нам дуже будуть потрібні, бо ви розумієте, що мені для зв'язку з вами потрібний мобільний телефон. І побажаємо Руслану Ігоровичу стати народним депутатом. Правда? Оплески. Ну і голосуйте за нього.
Це Панчишин. Панчишин, депутат Панчишин.
Мобільний телефон тепер зв'язок у мене буде з вами старий.
Панчишин.
У мене старий мобільний, такий, знаєте.
Всі питання, які я хочу задати, стосуються нас.
От. Да.
І ще надається у приз мобільний телефон з многодітної сім'ї, інваліду другої групи, хлопчина теж. Надаємо йому телефон у подарунок.
Отже,
Ну, а третій телефон ми, напевно, що подаруємо нам, у нас голова осередку у Клішківцях буде Люда Черновська, значить, їй теж потрібний мобільний телефон. Ви згодні? Ну і все, от є. Вона сама собі вручила. <laughs>
отже, розпочинаємо офіційну церемонію нагородження переможців двадцять третьої спартакіади інвалідів.
Та я хотіла, бо ви мені відповідь скажете, а ту відповідь хочуть люди всі почути. Я хочу, щоб люди почули запитання.
Я там просто йду, йде, о, буде, буде привітання, нагородження, потім на всі запитання відповім. Домовилися?
Після того.